Добрий день, глядачі каналу Дешево та весело. І сьогодні я буду закривати кавуни на зиму. Я купила шість таких великих кавунів. Один оставила, ми посмакували ним. Ось помила вже банки і помила кавуни. Далі буду різати кавуни і складати в банки. Першу партію кавунів я вже закрила. Ось поставила другу, ось такий, ще вона у мене кастрюля є. А ці ще чекають чергу. Коли я кавуни склала такими кусочками у баночки, я положила на трьохлітрову банку дві ложки солі без верху, п'ять ложок цукру і на палець неповну таку рюмочку уксуса, тобто оцту. Все залила перекип'яченою водою горячою. І тепер ось ставлю на стерилізацію. Стерилізую я п'ятнадцять хвилин. Я не люблю бовтати їх, зливати, наливати знову, тому мені краще простерилізувати. Всі смаки зостаються, вони не такі перекалашматині і, певно, смачні. Ось отак. Закатки на зиму продовжуються. Робимо запаси, поки є ще кавуни. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дешево та весело. Всього вам найкращого!